І мешканці столиці вимагають прибрати незаконний храм-МАФ Московського патріархату біля Десятинної церкви. Сьогодні у господарському суді розпочався розгляд справи. Про його результати розкаже наш журналіст Святослав Тромса. Він з нами на зв'язку. Святе, вітаю тебе.
Та доброго дня, колеги. Ми біля господарського суду, де сьогодні відбувалося засідання, довгоочікуване насправді, адже ще з минулого року от багато киян вони чекали, коли ж це станеться, аби і, знаєте, почути рішення суду з приводу цієї справи, адже попередньо було відомо, що вісімнадцятого січня господарський суд він закінчив якби розгляд попередньої цієї справи і призначили дату е, першу на сьогодні. О десятій тридцять почалося засідання, але втім, після розгляду справи і після того, як вислухали там всі сторони, це були і представники духовенства, зокрема Української православної церкви Московського патріархату, і також це були небайдужі кияни, громадські активісти, які від... виступали безпосередньо за демонтаж цієї споруди. Всіх вислухали, але засідання далі продовжуватимуть вже п'ятнадцятого лютого. Знову ж таки, о дев'ятій тридцять буде розгляд справи по суті. Нам вдалося, звісно ж, підписати обидві сторони, це, зокрема, і одного зі священників, і одного із активістів, які прийшли сьогодні. Тож давайте, знову ж таки, почуємо різні сторони цього демонтажу, скажімо так.
По-перше, що це московський патріархат. Що всі московські попи, всі, які були під, під окупацією, пішли на співпрацю з окупантом. Тобто те саме відбулося б, якби вони прийшли в Київ, не дай Боже. Це по-перше. По-друге, це незаконно встановлений МАФ. Незаконно встановлений МАФ. Він повинен бути знесений або перенесений, як вони вважають за потрібне.
Здесь нет никакой взаимо- взаимосвязи. Здесь церковь, она... Всех э, священники украинцы, священноначалие все, Украинская православная церковь, все украинцы по паспорту, все патриоты, все за, за Украину молятся, за власти мы молимся и за воинство, каждый, говорится, на каждой молитве. Поэтому мы молимся за, за власти, за воинство ежечасно, ежеминутно. На каждом литургии это можно услышать. И там нет никаких молитв. Церковнославянский язык.
Власне, те, що священники Московського патріархату моляться і за Україну теж, це, звісно ж таки, відомий факт, але тим не менш є кілька нюансів, якщо казати про саме оцю споруду біля руїн Десятинної церкви. По-перше, це справді, як казав от перший Чоловік Олександр, що це незаконно встановлена споруда. І попри те, що от священники апелюють тим, що дві тисячі четвертого року ще тоді президент України Леонід Кучма, він начебто видав це розпорядження і дозвіл на встановлення цієї споруди. І це почалося згодом вже у дві тисячі шостому. Втім, як засвідчують представники Музею історії України, Національного музею історії України, власне, це все було е, ну, не на законних підставах. І навіть тоді керівництво музею, ну, дуже багато питань було з дозволами, як їх надавали, за яких обставин, хто це робив. Зараз ці люди вже не працюють у музеї і, відповідно, якби е, біля особливо пам'ятки ЮНЕСКО, біля руїн Десятинної церкви, ну, це було практично неможливо законно видати дозвіл. Втім, це сталося, і, як ми пам'ятаємо, от цей МАФ спочатку був наметом певним ще з дві тисячі шостого року до Великодніх свят, потім перетворився на таку дерев'яну будівлю, а зараз це вже така, е, ну, цегляна бетонна от споруда площею шістдесят квадратних метрів, навіть, як би кажуть, з деякими похованнями святих. І, і досі там відбуваються служби, досі люди приходять туди. Е, втім, от, можливо, ще недовго лишилося. Зараз, власне, піднімають питання от демонтажу або перенесення цієї споруди в якесь інше місце, але в будь-якому разі не біля руїн Десятинної церкви. І хоча священники Московського патріархату апелюють тим, що, скажімо, те, що стоїть там церква, це продовження волі князя Володимира, аби от на тому місці, де була десятина, продовжувалась молитва. І церква, війна, це все якби не пов'язано, це все роздільно. Відтак не треба, якби, от, знаєте, боятися і гнати московський патріархат з України і в той час же із Києва. Але все ж таки кияни, вони за демонтаж, і ми будемо далі слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, тому що зараз і справді під час е, повномасштабної війни це набуло дуже великого значення, і ми вже бачили, як звільнили Києво-Печерську лавру, як деякі е, собори, деякі храми, вони, скажімо, відмовилися до приналежності до Московського патріархату. А що буде із цим церковним мафом, будемо слідкувати. Колеги, вам слово.